Доброго вечора, ми з України.
Відео створено за підтримки магазину зброї "КЕДР". Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео ми будемо відновлювати покриття на самозарядному карабіні Сімонова. Будемо ми воронити його в хлорному залізі. І я так розумію, що у вас будуть відразу питання, навіщо так заморачуватися із хлорним залізом, якщо можна піти в кедр, придбати хімічну воронілку і справитися за буквально якусь годину і не заморачуватись. Але пізніше ви зрозумієте, чому саме такий у мене вибір. І що нам наразі потрібно для того, щоб почати вороніння? Потрібно хлорне залізо. Ось так воно виглядає в розведеному вигляді. І не рекомендую в розведеному вигляді його зберігати в поліетилені. Бачите, як хлорне залізо вступає в реакцію з поліетиленом і його псує. Також нам потрібен пластилін дитячий з Аврори, поліетилен. Також нам потрібно буде кісточка, ну і по ходу будемо додавати. А, ледве не забув, нам потрібен самозарядний карабін Сімонова. Ось в такому він у нас стані. Як бачите, дерево в досить гарному стані, але те, що у нас зі стволом, сподіваюсь, вам гарно все видно. Ось, бачите, отут лишилося старе вороніння. Все інше у нас вже почало ржавіти. Це карабін нашого підписника. Поки він сидить поруч і п'є каву, ми будемо займатися його іграшкою. Тут ось, бачите, сліди від встановлення планки прицільної. Зараз ми будемо його розбирати і починати щось із ним робити і намагатись зробити його кращим. Давайте почнемо із розборки. Так, друзі, інструкції, як він розбирається, мені в комплекті не дали. Тому доведеться розбирати його за допомогою магії. О, здається, щось виходить. Будемо продовжувати. Ну, так діло йде набагато швидше. Продовжуємо.
О, так ще щось виходить. Продовжуємо. От так краще. Ось вам інструкція, як розібрати ес ка ес. Що ж, зараз убираю все, поки що нам не потрібне, і далі продовжимо. Що ж, друзі, ось із цією частиною ес ка ес нам доведеться працювати. Як бачите, ржавіє він досить сильно. Дивіться, як тут встановлювалась планка. Бачите, сліди, не знаю, стаместки або болгарки. Ось так вона встановлювалась. Всередині він в досить непоганому стані, але зовнішній вигляд у нас залишає бажати кращого. Тут у нас також видно сліди ржавчини. І що ж, давайте починати. На даному етапі ще поки що можна його не обезжирювати, і нам потрібна наждачна бумага і одежа, якої не шкода, скільки на ній залишаться плями прям обов'язково. Беремо наждачну бумагу. Для початку я взяв шістсот, видно вам. Це для початку, оскільки він дуже ржавий. І будемо повишати градацію. Беремо невелику частину і починаємо його зачищати до білого металу. Гадаю, процес зачистки вам не дуже буде цікавий, тому давайте, не хочу я очистити, давайте знову скористаємося магією. Що ж, друзі, минула деяка кількість часу. Зачистив я основні очаги корозії. Як видно вам, знімав я до білого металу. Камера, бачу, що не передається в повному обсязі. Зняв я очаги і не знімав там, де корозії мало, лише зняв корозію. Зараз покажу, навіщо саме так. На даному етапі нам потрібно його знежирити. Саме знежирювання я вам показувати не буду. Зараз я його розчинником зніму масло і вже далі повернуся до вас. Ну ось, друзі, обезжирив я його. Змив я розчинник водою, оскільки як поведе себе розчинник в реакції з хлорним залізом, я не знаю, перевіряти не хочу. А вода з хлорним залізом реакції ніякої не дасть, негативної для нас. Ось так тепер виглядає він, знежирений.
Бачите, які сліди від встановлення планки. Тут у нас сліди від чогось гострого, напевно, стаместкою вибивали дерево в цьому місці. Тут ось сверлили, сверлили, напевне, надоїло, покинули, почали сверлити поряд. Ось в такому він у нас стані. З цієї сторони картина аналогічна, видно, як вибивали дерево під планку. І ми спробуємо ці всі сліди тепер заховати. Тут у нас старе вороніння я трішки зняв, чому трішки, все дізнаєтеся по ходу. Тепер нам потрібен пластилін дитячий. Беремо ми пластилін. Ось таким чином. Доведеться зняти перчатки. Беремо тепер колір, який нам подобається. Розминаємо. Розімняли пластилін. І тепер будемо цим пластиліном заклеювати ствол нашого С К С. Ось так вийшло. Не жаліємо пластилину, щоб не лишалося у нас отворів, оскільки хлорне залізо дуже добре знімає хромоване покриття. Також ми робимо і зі сторони патронника. Все, друзі, готово. Закрито у нас зі сторони патронника. І тепер готово у нас для початку нашого вороніння. Так, друзі, ствол у нас підготовлений для вороніння. Тепер нам потрібно для нього зробити такого собі роду ванночку. Враховуйте те, що поліетилен тримає хлорне залізо не досить довго. Тому беріть поліетилен такий, ну, не, не самий тонкий. Із якихось пакетів явно не підійде. Відміряємо та робимо ванночку для ствола. Що ж, друзі, готова наша імпровізована ванночка для карабіна. З поліетилену зробив, заклеїв стики скотчем і підставив, бачите, що було під рукою. І тепер будемо ми заливати його нашим розчином заліза хлорного. Ось такий має вийти у нас розчин. Хлорне залізо я взяв не китайське, взяв наше, українське.
Ось так воно повинно виглядати. Я вже трішки розвів, тут дуже концентрований розчин. Ось такий він має вигляд в сухому стані. І зараз будемо розводити і покривати, далі буде саме цікаве. Ось так, друзі, це в нас буде виглядати. Беремо ми наше хлорне залізо, беремо шматочок і в воду. Зараз будемо розчиняти. Ось, добре вам видно. Зараз будемо розчиняти залізо і заливати. За декілька заходів усе зальємо. Так, друзі, перша партія пішла. Пів кілограма заліза з такого розводиться у двох літрах води. Але ми розведемо в меншій кількості. Так, друзі, друга партія пішла. Це в нас вже буде літр. Ну ось, друзі, звузив наскільки міг наш поліетилен, щоб повністю покрити ствол. І тепер даємо хвилин десять. Даємо хвилин десять і починаємо ось так кісточкою змивати старе вороніння, ржавчину. Змиває повністю до білого металу. Краще, ніж наждачна бумага. Тому я і повністю все не зачищав. Знімав лише там, де була сильна ржавчина. Тепер зараз я зніму ось ці останки з того вороніння, яке лишалося. І залишаємо в такому виді його на годину.
Ну що ж, друзі, пройшла година, і зараз ми будемо виймати ствол. Зараз я беру ствол і несу його на вулицю і промиваю великою кількістю води. Промиваю і кісточкою проходжуся по всіх вуголках, всіх закоулках, все треба змить, щоб зупинити реакцію. Зараз я його промию і тоді вже з вами зустрінемось. От, друзі, і пройшло півтора місяці. Коли пішов промивати ствол, світло вимкнули, самі знаєте чому, прильоти і, і тому подібне. І лише зараз дійшли руки, щоб закінчити це відео. І ще є один нюанс, чому саме так довго. Ось такий вийшов у мене результат. Погляньте, тут, де були сліди від встановлення планки, бачите, все красиво. Ще масло не кругом прибрав повністю, не, не насухо, але вже видно. Дивіться, який результат. Зараз покажу з іншої сторони. Ось такий результат. Тут, ви пам'ятаєте, також було все вишкрябано. Зараз усе красиво. Дуже приємний він на дотик. Такий він гладенький став, не такий, як був раніше, ржавий і на дотик неприємний. І тепер щодо нюанса, як я його промивав. Зупинилися ми з вами, коли я його дістав із нашої ванни і пішов промивати. Під час промивання беремо ту кісточку, якою це все ми робили. Ви, ви пам'ятаєте, для вас це пару хвилин, а для мене пройшло більше місяця, тому ви краще пам'ятаєте. І е, я промивав його спочатку в тазіку, а потім під проточною водою. Занурюємо в воду і починаємо кісточкою змивати такий аж червонуватий нальот. Це ржавчина, яка піднялася із порів металу, які там були. І ми це без особого такого фанатізму, але все дуже щільно ми все промиваємо. Промили, потім під проточною водою все е, ще раз сполоснули. І після цього, ну, я висушував феном для, ну, звичайним феном, щоб сушити волосся. Я його висушив, і він повністю покрився ржавчиною. Просто от повністю. От я не мав тоді, може, змоги, щоб це сфотографувати або показати, але це був жах. Це просто от на перший погляд, це, ну, я думав, що що це вже край. Я вже думав, що краще б я взяв в кедрі хімічну воронілку і це все підправив, це було б швидко, а так як який був результат, це був жах. Але це норма. Коли ржавчина з нього виходить, все піднімається, це норма і це гарно, що вона вийшла. Після того, як ржавчина в нас вся вийшла, беремо кісточку. Я використовував кісточку та зубну щітку таку м'яку. І починаємо з маслом цю ржавчину змивати з нього. Я витратив близько двісті п'ятдесят чотириста, десь отак, мілілітрів масла для зброї. Брав нейтральне масло і це все змивав. Перший раз ми змиваємо, і вже результат непоганий, поки воно в маслі. Потім ми це все масло висушуємо, ну, стираємо, просушуємо і залишаємо нашу зброю розібраною, не збираємо. Після е, якогось проміжку часу, в залежності від стану самої зброї, це буде цей проміжок часу, можливо день, можливо тиждень, е, ржавчина в деяких місцях може знову піднятися з металу. Ми повторюємо процедуру і ну, в мене вийшло з першого разу. Зараз перед відео я ще раз протер його маслом, ну так, чисто для себе. Але уже ржавчини на ньому не було. Але ржавчина обов'язково у вас буде. Коли ви будете це робити, не бійтеся, що він поржавів. Ви беріть, старайте. Потім такий ще нюанс, як дістати пластилін. Пластилін у нас був тут, щоб не попадало в ствол, був тут і був у нас тут. Я, коли пластилін холодний, взяв тоненьке сверло на чотири, просверлив пальцями, просверлив дюрочку і потім уже його от звідти витягував. Також розігрів феном і пластилін практично витік звідти. Звідси я не розігрівав, звідси сверлом спочатку, потім штатним йоршиком пластилін дістається дуже легко, так що не бійтеся, що ви його потім звідти не дістанете. Все він виходить. Зі сторони патронника також я розігрів феном і пластилін практично витік сам. Феном для волосся, не феном, яким, який будівний, де шістсот градусів, можливо, буде і забагато. Так що отак у мене вийшло. Тепер щодо о, нашої кришки. Дивіться, як, як я виконав кришку. Ну, це, я гадаю, що вам технологія, саме як я так робив, це також вороніння. Це не то, що тут, тут вороніння і тут вороніння кругом, але я зробив з таким виглядом, щоб для нашого підписника і для мого друга був такий індивідуальний карабін. Також виконав так само на газові трубки. Газова трубка сіра, кінчик чорний і тут також чорний. Ось так я виконав. Що ж, друзі, по Результату. Результат мені сподобався. Вашу думку я чекаю в коментарях, як вам на вид. Пройшло, ну, досить великий проміжок часу, ржавчина не з'явилася. Результат, як на мене, досить непоганий, особливо з того, що було. Звичайно, швидше користуватися воронілками, які продаються в магазині. Особисто я таку дивився в кедрі і думав, чи взяти таку, чи взяти, щоб повністю покрити. Ну, ви бачили вже, яку я брав і як я робив. І такий в мене вийшов результат. Що ж, друзі, зараз я збираю карабін і покажу вже, який він зібраний, який він у нас тепер красень. Ну що ж, друзі, зібраний наш С К С. І давайте тепер поглянемо ближче. Ви пам'ятаєте, як у нас тут було, як отут все було пошкрябано, вибито. Тепер все, дивіться, гарненько, чорненько. Тепер це С К С має таку фішечку від мене. Тут і на газові трубки. Ну, це, можливо, комусь не сподобається, але для нашого підписника і мого друга я зробив таку ексклюзивну фішечку. Що ж, тепер коротенько по всіх пунктах, що ми за чим робимо. Спочатку розбираємо і підготовка. Підготовка, беремо наждачну бумагу від тисячної вище, можливо дві тисячі, ну, ви там уже будете дивитись, аби не наробити тільки раковин глибоких на металі. Беремо і зачищаємо до білого металу, ви вже це все бачили. Після цього беремо в розчин, розчин робимо з теплою водою, градусів сорок п'ять вистачить. сорок п'ять, можете п'ятдесят. Занурюємо металеві частини в наш розчин і годинку чекаємо, дістаємо і все ретельно під водою це все змиваємо. Можете під проточною, можете в якомусь тазику. І все це змиваємо щіточкою, все до кожного вуглика, до кожної дрібниці все це змиваємо, але без особого, так сказати, фанатізму. Вимили, висушили і після висушили в нас він покриється повністю ржавчиною. Беремо потім масло, беремо ветош, беремо щіточки і все це знімаємо. Ржавчина буде відходити дуже легко, буквально отак тернули пальцем і тут уже ржавчини нема, все на пальцеві. Витираємо з маслом. Масло ви самі знаєте, де взяти. Йдемо в кедр. До речі, ссылка в описі. І вибираємо масло, яке вам потрібно. Масло буде... Масла потрібно буде багато.
Тому відразу затарюйтесь маслом. Все це маслом стираємо перший раз цю ржавчину, витираємо насухо метал і залишаємо його на певний час. Ну, близько тижня буде достатньо. Після цього періоду, якщо ржавчина ще раз проступила, ще раз маслом ми її знімаємо, знову витираємо насухо і лишаємо. Якщо через тиждень ржавчина вже не проходить, все, це результат, якого ми чекали. В мене вийшло з першого разу, я дуже радий, що не прийшлося ще чекати. Ну і так, півтора місяці пройшло. Що ж, друзі, мені дуже цікава ваша думка щодо цієї, цього проекту, цієї затії. І я хочу поспілкуватися на цю тему з вами в коментарях. Тому давайте в коментарі і пишіть свої, можливо, ще щось я тут неправильно зробив, щось би ви хотіли б краще. Так що давайте до зустрічі в коментарях. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в наступному відео.